У Миколаєві планують масштабні зміни у медичній галузі. Зокрема, під час засідання постійної комісії з питань законності та гласності депутати розглянули можливість об'єднання деяких міських лікарень. Детальніше про те, чому це необхідно, а також що про це думають депутати, розбиралася Катерина Рупташ.
У Миколаєві готуються до масштабної реорганізації медичної галузі. Відповідні проєкти рішень можуть бути включені до порядку денного ближчої сесії Миколаївської міськради. Днями їх попередньо розглянули члени постійної депутатської комісії з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності.
З метою дотримання законодавства України в сфері охорони здоров'я на сьогодні є нагальна потреба формування спроможної мережі кластерних лікарень в нашій області, так як відповідно до постанови Кабінету міністрів сто сімдесят чотири ми відносимось до п'яти регіонів, де спроможна мережа не сформована. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська область. Такі області, як Сумська, Харківська, спроможна мережа сформована.
За словами Ірини Шамрай, попри те, що цьогоріч міські лікарні отримали від Національної служби здоров'я України фінансування за пакетами на двадцять мільйонів гривень більше, ніж торік, для збереження такої тенденції необхідно впроваджувати відповідні реформи.
На слідуючий рік фінансування від Національної служби здоров'я України буде прив'язано до сформованої спроможної мережі. Кількість кластерних лікарень, яка розраховується відповідно постанови Кабінету міністрів, розраховується в містах обласного значення одна кластерна лікарня на сто п'ятдесят тисяч населення. Тобто місто може запропонувати не більше трьох кластерних лікарень.
Наразі у Миколаєві діє сім стаціонарів, тож для збереження кожного медзакладу та збільшення фінансування від ен ес зе у депутатам пропонується провести об'єднання.
До першої міської лікарні приєднати лікарню швидкої медичної допомоги та четверту міську лікарню, що дасть змогу мати найбільший перелік відділень, в тому числі в наявних філіях після приєднання закладу, який буде відповідати кластерній лікарні, де враховані будуть всі необхідні вимоги. І приєднання до третьої міської лікарні, пологового будинку номер три та дитячої лікарні номер два, що також буде відповідати третій кластерній лікарні.
Таким чином, у Миколаєві сформують три кластерні лікарні – першу, третю та п'яту. Вони під час укладання пакету на дві тисячі двадцять шостий рік матимуть підвищений коефіцієнт.
Запропоноване таке об'єднання по стаціонарам, воно дасть максимально в двадцять шостому році отримати кошти від Національної служби здоров'я України. Кожен заклад буде залишатися на то, в тому ж місці, де він знаходиться. Кожен заклад буде продовжувати отримувати розвиток. На кожен заклад у нас є плани по підвищенню і залученню пацієнтів на їхнє обслуговування.
Однак запропоновані зміни не знайшли підтримки членів комісії. Депутати наголосили на необхідності подальших консультацій. Також для попереднього розгляду їм було запропоновано проєкт об'єднання семи центрів первинної медико-санітарної допомоги у два таких медзаклади.
Пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до Ц П М С Д номер два і збереження мережі сімейних амбулаторій Ц П М С Д номер один та Ц П М С Д номер сім. Друге. Припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до Ц П М С Д номер три і збереження мережі сімейних амбулаторій Ц П М С Д номер чотири, Ц П М С Д номер п'ять та Ц П М С Д номер шість.
Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай пояснила, що це питання обговорюється ще з дві тисячі двадцять першого року, адже наше місто фактично успадкувало надмірну інфраструктуру таких центрів.
Якщо ми проаналізуємо кошти, які отримані у нас були від Національної служби здоров'я України в дві тисячі двадцять четвертому році в порівнянні з пакетами, які заключилися в дві тисячі двадцять п'ятому році, то всі наші центри первинної медико-санітарної допомоги просіли загалом на сімнадцять мільйонів двісті двадцять дві тисячі двісті гривень. Питання це виникло у зв'язку з тим, що велика кількість пацієнтів більше трьох років не зверталася до свого сімейного лікаря.
Та попри жваві обговорення, це питання також не отримало необхідної кількості голосів. Чи потрапить воно до порядку денного ближчої сесії, можливо, вирішиться під час засідань інших постійних депутатських комісій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.